Вітання всім з мого села на Полтавщині. 20 травня, вівторок, знову приїхала з Нової пошти. Хтось буде сміятися, хтось не повірить, але це знову посилка від Бережнюків. Хтось, можливо, скаже, та годі вже, коли ти вгамуєшся, скільки ти будеш садити, вже ось літо скоро. Але, як ви пам'ятаєте, коли я робила розпаковку, там були дві спіреї і вейгела. Такі дуже малесенькі. Людина, яка замовляла для мене цю посилку як подарунок, звернулася до них, надіслала їм світлини, які я показувала. Вони дали таку відповідь, ось можете прочитати, розуміємо ваше занепокоєння, однак сорти вейгела, назва сорту та спірея, так розуміємо, що саме вони викликали таке занепокоєння, є карликовими і повільно ростучими, тому після зими вони мають такий вигляд. Хто не бачив тієї розпаковки, ось тут можна подивитися, які малесенькі то на фоні мого мізинця. Вейгела і спірея на фоні мізинця. Ну, це ж взагалі вже такі малесенькі. Можливо, десь у іншому розсаднику люди б відморозилися, як то кажуть, але тут, як бачимо, родина Бережнюків повелися дуже людяно. Вони написали, що ми цінуємо ваш вибір і бажання зробити приємне сестрі, тому готові безкоштовно надіслати вам ще два інші саджанці на вибір. По одному сорту вейгели та спіреї. Будь ласка, повідомте, які саме сорти вас цікавлять. Дякують за розуміння та довіру і пишуть, що дуже хочемо, щоб цей подарунок був особливим. Оце дивіться, який саджанець, це спірея верболиста альба. Його висота десь більше 35 сантиметрів. Гляньте, який гарний великий саджанець. Це ось вейгела. Її висота, ну, більше 20 сантиметрів. І он, бачите, там уже й бутончики маленькі є. Підписниця, вона ж моя й сестра, яка замовляла для мене цей подарунок, ці рослини уже не оплачувала. Також і доставка 120 гривнів. Це все за рахунок дендроферми сім'ї Бережнюків. Я так думаю, що вони все-таки дбають про свою репутацію, тому що могли б і не відправляти ці рослини взамін тих малесеньких. Якщо звернутися, то завжди можна про все домовитися. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.